А я там включила, да?
Да?
Ні, чекай, ну що, ти починаєш, я ж ведуча. Ну давай ти починай. Що це телефон тут робить?
Давай це. Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ну що? <laughs>
Ну, ні, не так. Ну, а що ми, що, друзі? Ну ж, а що вони?
Ні, давай друзі не будемо казати.
Давай не будемо, друзі.
Розпаковка, розпаковка.
Розпаковочка моя. Сьогодні будемо тестувати сухпайок.
Да.
Польовий добовий набір продуктів.
Посилений для спецназу.
Це, можливо, не посилений.
Посилений.
Ні, там би було написано посилений. Посилений — це був той, що ми куштували. Він іншу форму має. Посилені пайки, наскільки я розумію, вони ем, йдуть більш прямокутні, а не посилені квадратні.
Якщо тут в цьому пайку немає розігрівача, то ми вам покажемо, бо в нас вже є розігрівач, і ми вже
Да, вже ми розкривали, ну то був посилений пайок і
ми на швидкоруч його покуштували.
покуштували.
Дуже смачний, до речі.
От, тому зрівняємо, там був такий прям е, шматок м'яса.
<laughs> Ну, там просто був посилений пайок, і я так розумію, там була додаткова ще порція, е, скажімо, м'ясна ту, тушованка. Тушонка.
Тушонка, так і є тушонка.
Да. Без прелюдій починаємо.
Починаємо розпаковку.
Розпаковуємо.
А, наш пайок розпаковуємо.
Розпаковуємо.
А, добовий польовий набір продуктів номер одинадцять. Дата комплектації називай. Перше дванадцяте двадцять перше і
Номер партії одинадцять вжити до тридцятого нуль дев'ятого двадцять третього. Без Г М О.
без Г М О. Зараз будемо перевіряти, чи точно без Г М О. Покажу.
Добре, дивіться, в нас тут спір вийшов, як його чи зблизько знімати, чи здалеку. В общем, ну, ви не дивуйтеся, в нас постійний спір такий виникає.
А, значить, мова. Мова українська, звісно, мова англійська. Я intermediate і так далі.
Ну, все, проїхали. Зараз не про це. Зараз ми розкриваємо пайок, і тут у нас вказано все, що в нього входить. Тож, друзі, розкриваємо. Ту-ду-ту-ду. Що ми тут бачимо?
Це скарб.
Ну, це е, те, що тут написано, е, те, що тут є. І розбито сніданок, обід, вечеря. Три пакети. І це інструкція по застосуванню.
Чекай, я достану, щоб чути було.
У нас є, дивіться, три окремі пакети. До речі, навіть я недавно дивилась розпаковку американського сухпайка, і там було все разом. Не було поділено по порціям, і наскільки я знаю, мало де є, а можливо тільки в Україні є, що сніданок, на сніданок входить каша або, ну, якісь такі, скажімо, продукти, які зазвичай я, наприклад, споживаю на обід або вечерю. Тобто сніданок доволі потужний. От, тому будемо починати зі сніданку.
А ну, де ж у нас тут сніданок?
Сніданок у нас, мабуть, найменший раціон сніданку.
А, тут і написано.
<laughs> Для таких, як ви. Скажімо, такі пакети дуже е, місткі, не місткі, а плотні, дуже цупкі, дуже цупкі.
Плотні, цупкі.
А, і поки Світлана розпаковує наш сніданок, я вам розкажу, що ми маємо. Звичайно, галети, кава, цукор, сіль, каша ячна з куркою, овочами та грибами. А, і, до речі,
Не до кінця дорізала.
до речі, я не бачу, можливо, тут зараз буде розігрівач. Я не пам'ятаю просто, де він був, коли ми той пайок розпаковували.
Зручно в рюкзак. Поклав як книжку.
Я вам скажу, доволі зручно складено. Я постараюсь приблизити. Доволі зручно складено і так дуже-дуже компактно. Е, перше, що ми бачимо, це, звісно, наш головний раціон.
А давай отак витрухувати, давай витрухувати.
раціон. Отак.
Да. О, бачиш?
Наш головний раці...
Галети.
раціон, раціон, каша ячна з куркою, триста п'ятдесят грамів. Я зранку взагалі, то там, ну, звісно, коли люди в таких умовах, що, знаєш, енергії треба багато, ну, от мороз, холодно, і воно треба, звісно, от калорії, ти багато бігаєш, багато що займаєшся. Бо я, наприклад, зранку взагалі дуже мало їм, тому я навіть не знаю, як це зранку може так багато з'їсти.
Каша, галети, цукор, кава, волога серветка, сіль.
Сіль.
І дивіться, що мені сподобалося, ну, можливо, ви чули, що скаржаться на ложки, що вони ламаються. А тут я бачу, ложка доволі плотна. Диви, яка ложка.
А вона вже інша. У нас, до речі, у,
Диви, наче така багаторазова. <laughs> Можна. Ну, можна її, звісно, зламати, але мені здається, що ні, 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 не будемо.
ми зараз ми будемо її тестити.
Вона, ну навіщо?
Чому?
Я розумію, що ти все можеш зламати.
Ні, я маю на увазі їсти нею.
А, їсти, да.
А чому це я можу все зламати?
Їсти буде. Я думала, ти хочеш її потестити, чи вона зламається, чи ні.
А ти боїшся, що зламається?
Ну, а звісно, вона зламається, але ж ложка доволі не така, як оці разові, що раніше клали.
Кіло дев'ятсот десять грамів.
Це обіду, да?
Це всього пайка.
Ага.
Ти що, хотіла тут два кілограми мати?
<laughs> Ну, добре, давай. А так, висипать.
Матуся!
Це буде. Ну що?
Так, о, я тут, ну я тут прям відчуваю таке, знаєш, щось таке відчуваю.
У мене картопля з яловичиною, овочами та перцем солодким.
Може, це якесь м'ясо. У мене суп гречаний з м'ясом свинини п'ятсот мілілітрів.
Маса нетто триста п'ятдесят грам.
Сіль, перець, волога серветка.
А це що? А, сухарики армійські житні, п'ятдесят грам.
У мене таке відчуття, що ми ведемо, знімаємо два різних відео.
<laughs> А це абрикос.
А це вітамінізований джем.
Джем вітамінізований.
Вітамінізований джем. І давай відкриємо вечерю. Вечерю. <laughs> Що це за реклама?
Ну, дуже мені сподобався. Да, він такий м'якенький, як, знаєш, ті подушечки, що хочеться давити їх антистрес.
Сподобався? М'якенький.
То і це теж щось по типу антистресу.
Mm. Угу, угу.
Можливо, це кладеться не для цього, щоб їсти, а для того, щоб їх мнять.
Ну, написано ем, і вечеря. Угу. Давай я буду сама розпаковувати.
Я можу притримати.
Тому що з вашими викиданнями цього всього.
Будеш по одному
Ой, щось трішки у нас тут
підтекло, да? Підтекло.
підтекло трішки. Там на суп.
Ну, так трошки пахне. Ну, так собі. Не знаю, десь, можливо, тут пробитий пакет.
Мабуть, трішки. Да, мабуть, пропитий, тому що, ну, вже довгенько лежав і він транспортувався, скажімо, в таких різних умовах.
А можливо, і ще є як варіант, це, можливо, наша кицька, наші коти. Когтем прокололи один пакет і другий, той, що всередині.
А це може бути. Бо вони ж його тягали.
І потім третій. До речі, тут немає цього е, пакета, того, що підігрівача.
Немає безполум'яного розігрівача. Будемо зараз тестувати безполум'яний розігрівач з минулого пайка. Написано: добовий польовий набір продуктів посилений. Це був посилений пайок. Він був такий, скажімо, більше прямокутний, високий. От, і тут було три полум'яних розігрівача. Ми тоді тестили один, у нас ще два залишилось. І дове...
Що ти говориш на нього полум'яний?
Е...
Який?
безполум'яний.
А, без полум'я. А я думаю, полум'яний.
І ось доволі, е... не доволі, а до речі, хотіла вам показати ложку, яка була е, в цьому пайку, і та, яка зараз. Я потім ближче їх покажу, але м, ось ця біла, вона схожа на звичайну, саму звичайну е, ложку пластмасову, а ця вже, ну, така посилена.
Посилена.
Е, мед був ось такий, а в цьому пайку такий, да.
А зараз ось.
Ну, це, цей пайок, ось що ми будемо куштувати, він новіший, чим цей був.
Да.
Чим...
Цей старіший.
Так. Е, я пропоную почати зі сніданку.
І на сніданок матимемо каву. Можемо її скуштувати.
Можемо скуштувати, в мене ще є одна така кава.
Можемо скуштувати дві кави. Буде повноцінний сніданок.
І цукор.
А, і до сніданку, і цукор.
І цукор.
І до сніданку у нас йшли галети і е, джем. Або джем до обіду йшов. Е, да, джем йшов на обід, тому будемо куштувати джем в обід.
Ну, спочатку розігріємо, подивимося, як працює розігрівання.
То всередину його клади.
Ну, в общем, от в такому він пакеті, в мішечку.
Поклали.
Е,
І кладемо страву всередину.
да. Кладемо.
І наливаємо воду.
Можливо, дошку якусь покладемо.
Давай наливай воду, а потім підкладемо щось.
Е, говори, скільки води.
Ще, ще лий. Ще. Досить. Це виходить десь двісті мілілітрів води. Десь двісті мілілітрів води. Чи менше?
От тут лінія, бачиш, що так зги... загину. А тут ми загнули нормально?
Все, будемо чекати. Загнули ми нормально.
Може, ще його підігнути?
Ні, нормально.
Нормально? Ну, не все. Хай воно поки місце робиться.
Я скажу, що я думала, що буде е, не тільки кава і чай, а ще якийсь е, напій, який можна просто з водою розвести.
Угу.
Але я не побачила його тут.
Нема, немає.
Можливо, просто в цей, е, так, в цей раціон не входить.
Ну, тоді, коли ми відкривали посилений, то там ще додатково шоколад був. І, і крім джема, іще щось було.
Так, так. І там ще, там ще були родзинки е, спресовані.
А, да, родзинки спресовані. Ми такі підготували чашки і навіть не зрозуміли, що вони нам нагадують.
Думаю, що це шипить, злякалась? Це ось ж нагрівається.
Як ти думаєш, уже все?
Я думаю, що воно, бач, воно таке. Пробуй, гаряченьке. Ну там, де ти пробуєш, ні, тут взагалі. Я думаю, ще йому треба постояти, бо там багацько цієї каші. Давай куштувати каву.
Кава? Ну, скажу вам, попити можна, якщо немає заварної. Бо я люблю заварну.
Мені, е, я скажу, я взагалі каву не п'ю без молока, тому мені взагалі дуже дивно її куштувати. Я, в принципі, не люблю смак кави без молока.
А ти не пам'ятаєш, в тому там було молоко?
Але я не пам'ятаю.
Згущене? Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, чи там було, але я знаю, от, наприклад, в американських пайках, канадських, там кладуть вершки.
Угу. А, мабуть, були вершки.
Вершки там були? Я не пам'ятаю.
Чи там кава з... Ні, мабуть, вершки окремо були.
Я хочу сказати, що я думала, що кава буде дуже несмачна, вона доволі нормальна.
Угу. Я, якщо ти хочеш, я можу тобі додати туди молока.
Я на... З молоком, думаю, буде дуже чудово. Доволі нормальна кава, справді. Я просто не люблю без молока, але Така міцненька. Я його ось сюди ставлю.
Угу.
Каша ячна з куркою, овочами та грибами.
Угу. Ти любиш гриби?
Я гриби люблю.
Гриби.
Гриби.
Дивися, тут є засічки.
Ти хочеш спробувати засічками?
Е, спробувати, да, тому що ножиці не, не, в, кож, не в кожного є.
Пробуй. Ну, ні, я думаю, у бійця завжди є ніж.
Ну да, ніж, ніж повинен бути. Але е, доволі нормально відкривається і по засічкам.
Угу, вже відчуваю.
Mm. Да.
Я вже бачу гриби, м'ясо. М'ясо, бачиш, доволі, ну так, проглядається. Ми зараз його трішки перемішаємо і розподілимо. А я зараз ще зніму його трішки ближче, щоб потім вам показати, як воно всередині виглядає. Але я скажу, я зараз мішаю, і м'яса тут більше, ніж достатньо. Реально, багато м'яса.
Насипай, будемо їсти. Туду-туду. Барабан на дроб.
Бачите, ми ніколи не можемо залишитись одні, бо у нас завжди є кому нас веселити.
Туду-туду. У нас коти.
Навіть є сіль, а я, наприклад, люблю дуже солоне. Ну, таке солене. Це, звісно, шкодить здоров'ю, але м- можна підсолити, якщо, наприклад...
Ні, воно, до речі, достатньо, не треба солити.
М- до речі, навіть е, не треба солити. А перець тут був у наборі?
На сніданок не було, на обід був.
Угу. А, це ж ми сніданок тільки.
Це сніданок.
Це тільки сніданок.
Ну, е, дивіться, що я вам скажу.
Та м'ясо покуштуй.
Її до, е, достатньо багато, е, щоб нам двох наїстися одного.
Реально смачна каша. Ну, мені подобається, справді. Доволі приємне м'ясо, і воно, ну, прям, воно м'ясо, як от видно волокнами, як е, нормальне м'ясо. Смачне.
Я скажу вам, що другі, хто там пробує пайок, так попробували трохи і його відставили. А нам, наприклад, він подобається. Цим ми показуємо, що ми його їмо.
Ми знімали, е, поро... ну, якби це не пародія, а просто інші слова на пісню «Київлянка, київляночка». І, до речі, хто не бачив, ви перейдіть, подивіться, тому що е, вийшло доволі цікаво. Ми вже колись ще раз знімали на цю пісню, але м- Українка-україночка про Кіру Рудик.
<laughs> Ну що, давай.
<laughs> Скуштуємо галети. Давай.
Галети і сухарики.
Давай галет.
Галети.
А, я пропоную галет і намазати його медом.
Галети. Давай.
Мед квітковий. Мед смачний, мед як мед.
А галети, галети як печиво. Печиво Марія, да?
Угу. Да.
Не солодке, не солодкі вони.
Але... Ну, Марія, до речі, солодка. Ну, вона трохи солодкувата. Воно, ну, як звичайно, от як галети, це є галети.
Ну, є.
І сухарики армійські житні. п'ятдесят грамів.
А ну, що там?
Угу.
Сухарики? Ну, такі квадратні.
Сухарики такі прямокутні. І їх тут, ну, штучок десять. Ну.
Вони тверді.
Mm.
<laughs> Я їх кусати не буду. Ну, їх то можна вкусити, але я просто не хочу їх кусати тверді. Е, пропоную їх вкинуть в суп.
Mm.
Е, вони розм'якнуть.
Думаю, буде смачно. Але вони доволі... От я люблю, взагалі, я люблю сухарики. Mm. Я люблю просто хліб, який за, е, засушили в духовці. Тому доволі смачно. Це те, про що я казала, що зручно його, ну, він стоїть.
Да.
Зручно його.
Їсти прямо з пак- з упаковки.
З пакунка. Так, ну я вам скажу, це справжній суп.
У нас така <laughs> фігня вийшла. Е, почали передивлятися, що записали, і не записалось у нас, як ми.
<laughs> Половина відео у нас просто не записали.
Да. Особливо, як ми е, суп їли.
Суп їли і потім і джем їли.
Було доволі цікаво.
Мені здається, що це були так класні кадри, але вони не записались, у нас лише половина відео, тому ми будемо їсти суп знову, але там вже трішки у нас залишилося.
Суп по-новому.
<laughs>
Е, ну, так як ми не, не дуже багато їмо, е, то ми е, запишемо ще раз суп.
І періодично, так, ми зараз будемо трішки пробувати і дивитися, чи записує взагалі наш телефон, тому що тоді він нібито записував, а потім з'ясували, що у нас півтори години запису не збереглося. Тому маємо, маємо те, що маємо.
Продовжуємо.
Я надіюсь, що він зараз записує.
Ну, давай. <laughs> Будь ласка.
Я навіть не знаю, у мене ложки немає. Дякую.
Е,
Куштуємо вже другий раз. Перші емоції, на жаль, ви не бачили.
да.
<laughs> Ми просто вже так наїлися, поки ми доїли і суп, і картоплю, і ще й а, мама додавала ось сухарики собі в суп, дуже смачно, я додавала.
Е, сухарики. Ну, я докину собі в суп сухарика.
От, і тому дуже шкода, що ви це не побачили.
Ну, е, суп м'ясний, але не жирний. Е, він іде е, зі свининою, але вона не, не така, не жирні куски.
Да, не жирно.
Доволі смачний суп.
Мені подобається найбільше з цього супу, ну, я перепрошую, м'ясо. Тому що, а взагалі-то суп, ну от як звичайний суп, домашній суп. Звичайний домашній суп.
От якщо каша була помірно солона, то суп трошки, можна сказати, не, ну, не пересолений, ну, але ж посолений гарно, скажімо. Ну, але ж це розуміючи, що це, сіль – це консервант, не може бути, наприклад, без солі.
Угу. Угу. Ну що, куштуй.
Ні.
Ще раз.
<laughs> Ну, шкода, що не зберіглися емоції ті.
Угу.
До речі, я там поїла все. Геть і суп виїла.
І суп.
Ну, картоплю, не записалась картопля?
Та-да. Картопля нібито записалась, але не повністю.
І картоплю всю виїла, і суп виїла.
Mm. Взагалі, ми говорили, також це не зберегло, що доволі дуже багато м'яса. М-м, прям іноді занадто.
В супі, да.
Не тільки в супі каша, суп, картопля, скрізь багато м'яса, справді багато.
Скрізь, скрізь м'ясне.
Не те, що там трішки якийсь один шматочок, а його насправді багато. Що ж, ого.
Якщо постійно їсти, то вже хочеться знову м'ясо. Знову м'ясо. <laughs> Ну, це шутка.
Жарт.
Жарт.
Не знаю, це тепер буде така нестиковка з відео, бо ми знімали, почали світло знімати вже темно, і ем, ми говорили про те, що коли куштували картоплю, це у нас є в запису, е, не все, звичайно, але трішки є.
Ну,
Те, що е, хотіли завжди скуштувати борщ, щоб в сухпайку був борщ. У нас було три сухпая, один ми віддали, один скуштували і третій ось зараз куштуємо. І хотіли борщ, що цікаво, який, але я думаю, що він був би дуже смачний, тому що якщо я бачу, е, е, справді суп, е, він не як якась жижа, а є окремо юшка і окремо гречка, окремо продукти.
картопля.
Так, перевертати сильно не хочу, щоб не вилилось, але це виглядає як справжнє, а, справжнє домашнє жаркое. Зараз будемо куштувати.
Ну, що б я зробила? Я б, наприклад, жаркое теж так, як з хлібом треба їсти, я б сюди сухарика, наприклад, вкинула теж.
Угу.
Додала б сухарика, щоб він трохи розпарився. Ну, і це б з'їла.
Ну що, куштуй.
Ну, смачне.
Смачне. Доволі смачне. Це у нас картопля з яловичиною, овочами та перцем солодким.
Звісно,
Перець солодкий справді відчувається. Навіть на запах. Так, ну що, друзі, ми тільки що перевірили, начебто. Ну, на даний етап, начебто, все записалось, будемо дивитись. Може, ще третій раз будемо їсти суп.
<laughs> надіюся, що ні.
Ну, це не тому, що він не смачний.
От, оце, бачиш, блогери.
Блогери.
Супер-блогери.
Блогери.
Блогери.
Угу. Ми заварили чай знову, бо ми вже пили. Тоді Світлана пила каву, а я пила чай. Зараз ми обидві знову будемо пити чай.
Да.
І, е, на жаль, на тому відео мені так сподобався джем.
І вона його з'їла.
А я його весь з'їла, навіть не допустила думки, що він може ще знадобитись нам. О, тому у нас залишився лише мед, але е, я вам скажу, джем дуже смачний. Навіть я казала, що в нього після смак аскорбінки. Мама з мене сміялася, казала, що це я вже видумую. Ну, там ж написано вітамінізоване. Я думаю, що там якісь вітаміни мають бути і так далі.
Ну, то просто була кислинка, бо він абрикосовий. Ну, і така абрикосова кислинка.
О, а зна... А я вам скажу, оце мед у нас полежав, і він якось е, підростаяв трішки, він більш жидкий, жидчіший нібито став. Е, мед квітковий.
Мед як мед.
Ми вже куштували просто.
Да. Ну що ще сказати?
Дивно просто знімати ще раз те саме і, і намагатись коментувати, тому що вже ти це нібито прокоментував. До речі, не знаю, мабуть, ми не встигли вам показати. У нас був ще один мед, це з попереднього пайка.
Ось він.
І, до речі, різне місто виробництва, тому що цей мед вже в Києві виготовляється, а цей Миколаїв.
А цей Миколаїв. Вироблявся в Миколаїв.
Ось. Тому ну, непогано. Найбільше от, джем це, ну, смачний джем.
А мені?
У минулому пайку джем був смородиновий, теж доволі, ну, як, як домашнє е, варення.
Смачний.
Як варення буде? Варення?
Да.
Так і буде.
Смак, смак дому.
Смак дому, так. Mm. І, до речі, що ж хотіла сказати, сухарики були на обід. Їх можна в супа кинути, і, бо вони такі тверденькі, тому можна зуби зламати. Ну, коли тверді зуби, я просто зараз лікую, того я боюсь їх там гризти. А з супом дуже класно. І на вечерю також сухарики, але це були житні, а це пшеничні.
Пшеничні.
Пшеничні на вечерю.
Світлі.
Вечерю ми куштувати не будемо, тому що трошки розгерметизувалася наша упаковка, якщо правильно сказала, розгерметизувалася.
Ну, е, вона, в принципі, така як каша е, сніданкова, тільки там е, рисова.
Так, так.
Е, на сніданок була пшенична каша, а там рисова.
Угу. Угу.
Ми не ми, якби в нас таке не вийшло.
Так, ну мені насправді дуже шкода, що так вийшло, тому що ну, це було набагато цікавіше, як ми куштували і наші якісь обговорення.
Да. Не дубль два.
Так, не дубль два. Я запитувала, чи хотіла б Світлана е, знімати, покуштувати орковський пайок або е, якісь е, натовські пайки.
Покуштувати орковський цей пайок.
Я б дуже, мені це було б цікаво. От, але ми маємо тільки українське. Ну, таке якесь... Ем,
Тож, якщо у вас є якісь пайки, е, да, ми скуштуємо.
не присилайте нам, ми будемо їсти, <laughs> будемо куштувати.
Тільки е, страшно їсти цей орковський.
О, ні, я...
Можливо, вони туди щось підмішали.
Мен, е, воно, воно даже, воно противно, воно противно.
А, а, а ти думаєш, наприклад, ти з'їси цей пайок їхній?
І я стану орком?
Да, зомбі, зомбі.
Фу, ні, я не хочу.
Відразу ти почнеш говорити, що ми самі себе обстрілюємо, що Буча була інсценіровкою.
Да. Це жах, того я не хочу їсти їхній пайок.
<laughs> Ну що?
Я... Ну що, наші підписники, ми повернулися.
<laughs> Пайок, да. Пайок зняли, тепер вирішили попрощатися з вами, з котами.
Пайок зняли. Да, сказати. З котиками. У нас е, і ще одна за кадром спить.
Да.
Вона відповідала, вона відповідала за те, щоб все якісно знімалось, але вона заснула, <laughs> тому щось пішло.
Було чітко. І відео припинилося.
Щось пішло не по плану.
До побачення, до слідуючого пайка.
Пишіть в комен... е, да, пишіть в коментарях.
А можливо, ми будемо знімати якесь більш, ну, іще якусь цікаву тему для вас придумаємо і розповімо вам. Пишіть, які вам теми цікаві.
Можливо, якесь, ну, пишіть, що вам цікаво, можливо, а можливо, хтось хоче відправити нам пайок, да, це ну, було б цікаво.
Якусь розпаковку.
Просто було б цікавіше, якби у нас знімали з першого разу, а не з п'ятдесятого дублю.
Ну, е, ну це ж з часом. Е, ну, зараз на сьогодні так.
Ви б бачили наше лице, коли півтори години зйомки не записались просто.
Не записалася.
Все, друзі, дякуємо за перегляд. Ми кажемо вам до побачення. Слава Україні!
Героям слава! Пока! Пока!
Все, бережіть своїх хвостатиків і всім мирного неба.
Над головою.